Усім вітання! Ви на каналі Код 4.5.0. Якщо ви ще не підписались, закликаю вас це зробити, щоб не пропускати нові відео про лінію зіткнення на фронті, що відбувається. Ми кожного разу намагаємось відшукати для вас цікаві відео від наших бійців і показати вам, як українці відбиваються від агресора. І от одразу ж так, от за те, що ви підписались, ми вам покажемо відео від дядька Хаймарса, який знищує новітній ворожий комплекс РЕП РБ-341 В чи Б, не знаю, напевно, В, Леєр 3. Робота в повітрі від хлопців із Люфтваффе, це 129-та окрема бригада територіальної оборони. Ось так вони відпрацювали, ось так вони накрили, і ось таке вибухове відео розпочинає нашу сьогоднішню програму. Підписуйтесь, ставте вподобайку цьому відео, можете одразу, можете потім, якщо не сподобається, приберете, так би мовити, а підписка також дуже важлива. До речі, зараз останнім часом YouTube намагається просувати ті відео, на які починають більше підписуватись. Тому вам не важко, нам приємно, і давайте разом будемо наближати нашу перемогу. Невеличкі новини, до речі, від Генерального штабу. Останні новини, скажімо так, коротенько, просто пробіжимось, що ж відбувається. Загалом ворог завдав 3 ракетних та 76 авіаційних ударів, здійснив 61 обстріл з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є загиблі та поранені серед цивільного населення, руйнувань та пошкоджень зазнали багатоповерхові та приватні будинки, а також інші об'єкти інфраструктури. Ну, там, я думаю, ні для кого не новина. Зараз росіяни так, ну, вже не перший день, не перший тиждень, не перший місяць дістались, вчепились до Харкова. Харків там перебуває не в найкращих умовах, м'яко кажучи, це так взагалі, м'яко кажучи, вже навіть президент збирав ставку і обговорювався саме Харків. Один із таких найголовніших питань на повістці дня був саме це величезне, просто величезне місто, яке окупанти намагаються знищити. Таке враження зробити з нього якийсь певний Бахмут чи Авдіївку. Зробити наземними силами їм це не вдається, тому вони утюжать Харків саме із повітря. Ну, але давайте до лінії зіткнення перейдемо на Бердичі, це Авдіївський напрямок. І саме тут поглянемо, що ж відбувається на карті. Тут є певний локальний успіх у агресорів, у росіян.
Тут, якщо ми подивимось на карту, то тут є і просування певне, і це просування, ну, потім ми ще карту подивимось далі, там я вам продемонструю, щоб ви мали розуміння, де вони були не так давно і де вони, власне, є зараз. Хоча це було прогнозовано, в попередніх відео ми про це говорили, що саме в цьому напрямку вони будуть тиснути, що саме в цьому напрямку вони будуть намагатись досягнути певного успіху. Далі, якщо подивитись на карту, буде Карлівка, Яснобородівка, Уманське, там буде більш болотиста місцевість, можливо, вона і, в принципі, і десь і притримає, затримає, але в останніх днях саме от цей населений пункт, це Авдіївський напрямок, він також дуже і дуже гарячий. Ми давайте ще з вами поглянемо, що, власне, відбувається на фронті, як то кажуть, ну і не від першого лиця, але подивимось, як воїни ударного підрозділу «Фатум» протитанкового батальйону 3-ї окремої штурмової бригади діляться свіжими епізодами вражень ворожої техніки на Авдіївському якраз напрямку. І тут достатньо таких, знаєте, бойових зіткнень, і наші хлопці просто титани. Вони намагаються, відповідно, вирахувати, де суперник намагається зробити якийсь прорив. Хоча, от, якщо говорити саме про цей напрямок, то багато хто скидається до того, що в декількох епізодах, в декількох напрямках окупанти таки досягнули бажаного, тобто прорвали лінію оборони, але нагадаємо, що там, в принципі, вже має бути і подальша, така більш-менш адекватна фортифікація, яка дасть змогу нашим хлопцям і дівчатам краще стримувати ці навали суперника. Що цікаво, до речі, останнім часом і хлопці пишуть з передової, і відео це яскраво демонструє. Останнім часом сталася така ситуація. З технікою в агресора стало гірше. Відповідно, гірше в плані новітньої техніки мається на увазі. Тобто ще металобрухту в них дуже багато. Так, вони там пересіли на Т-55, які вже більше виглядають як музейний експонат. Так, але давайте не будемо шапкозакидательством, так, займатися, тому що цього металобрухту в них ще дуже і дуже багато. І хоча це і металобрухт, але він їде, і він стріляє, і він вбиває. А от із м'ясом в них все прекрасно. От взагалі, от просто ніхто нікого не жалкує, м'яса в нас достатньо. І ось ці штурми, коли на бетері, на танчику, там, не знаю, ще на чому можна їхати десь в напрямку атакувальних позицій, все обвішано м'ясом. Тобто, якщо туди щось прилітає, це м'ясо не завжди навіть зістрибує, тому воно так розлітається гарними шматочками. І ось ці м'ясні штурми, вони продовжується останнім часом досить таки часто. Техніка, зрозуміло, десь вони вже і більше економлять, але от в плані людського ресурсу абсолютно. От їдь і помри, і нічого тобі за це не буде, як то кажуть, і навіть не буде білої лади. Так, далі по курсу давайте ми от якраз знаходились на Авдіївському напрямку, ще в Орлівку заглянемо, це також поруч, там жорсткі вже вуличні бої за населений пункт Орлівка. Це також той же Авдіївський напрямок, з камери легіонерів підрозділу «Центурія» ми зараз можемо подивитись, що ж там відбувається вже з GoPro-шечки, що ж відбувається саме наживо. Це справді пекло, це справді непросто стримувати. Вуличні бої — це завжди небезпечно, може бути заміновано, можуть бути розтяжки. З будь-якого боку на тебе може хтось там вистрибнути, грубо кажучи. Так, є аеророзвідка, так, літають мавіки, але давайте не забувати, що мавіки літають із протилежного боку. Це також ситуація не з простих. От якраз зараз демонструються кадри, як наші військові в Орлівці намагаються досягнути бажаного, ну і вибити, відповідно, агресора з тих чи інших посадок, з тих чи інших будинків. І, до речі, якщо так дивитись по карті Діпстейту, як мінімум, цей населений пункт майже весь окупований, там, ну, невеличкий такий п'ятачок залишається в сірій зоні і зовсім-зовсім трішечки там за межами сірої зони. Тобто, ну, фактично, Орлівка – це той населений пункт, де вже окопались і оселились окупанти. Далі буде, можливо, їм трішки важче, тому що там Семенівка, там озера йдуть, за Орлівкою далі, там де от сіра зона і трішечки ще наші сили контролюють цей периметр, там також болотиста місцевість. Ну, але якщо опустимось нижче по карті, бачимо цей невеличкий виступ, тоненький і вище, то Уманське, куди також орки намагаються пройти. Ну, бачимо, що останнім часом прорив такі цей м'ясних штурмів дав певні плоди, і те, що нашим військовим там важко стримувати цей тиск, це очевидно. Ну і вкотре закликаю всіх, хто дивиться нас, хто чи може, допомагайте армії. Хто чи може, допомагайте армії, тому що тільки ми самі, в принципі, як українці, як нація, можемо в першу чергу надіятися на себе. Так, допомога західних партнерів, вона важлива, допомога Британії, там, Франції, надіємося, що і в Сполучених Штатах питання вирішиться, але давайте в першу чергу надіятись на свої власні сили. Так, важко, так, розумію, але хто ще може, тим хай допомагає, незалежно, де ви проживаєте взагалі на земній кулі. Ще один скрін хотілося б вам показати, дуже важливо якраз от з цього периметру, де росіяни просунулись, ну, за певними мірками на 2-3 кілометри. Це якраз той же Авдіївський напрямок. Про це говорить військовий експерт Біль Рьопке. Він зазначає, що армія РФ прорвала таки оборону Збройних сил України по лінії Бердичі, Семенівка, Орлівка, Тоненьке, Первомайське у кількох місцях. Але це такі точні поки що прориви. Цілком можливо, що ще наші військові зможуть це стабілізувати і десь лінію фронту трішки вирівняти. Українські, і, до речі, з-під Тоненького росіяни просунулися близько 3 кілометрів на захід у бік Уманського, а на північ від Первомайського близько 2 кілометрів у напрямку Нетайлова. Український ресурс Deep State, власне, по якому ми дивимося в більшості карти, днями також повідомляв про просування окупантів на Авдіївському напрямку. Ну і це вже підтверджено і Deep State, це підтверджено і іншими оглядачами, тим же Більдом Рьопке, який говорить про те, що справді просування є, і воно помітне. Давайте ще поглянемо, що відбувається у нас далі. Ми перейдемо у населений пункт, який має назву Вербове. І з цього населеного пункту що можна сказати? Тут, в принципі, ну, як і на будь-якій лінії зіткнення, насправді ситуація не з простих, вона справді складна, але Вербове, яке окуповане, і там, ну, вирівнюється. Це якраз позиції, де от район Роботине, де наші зуміли такі зробити, от бачимо цю таку ямку, так, і от якраз туди вже не перший день, не перший тиждень росіяни пхаються, намагаються все-таки наших з Роботиного вибити і цим самим вирівняти лінію нападу, тобто захопити ще Роботине. Більше таких населених пунктів там немає. Там далі пішла Новоданилівка, Мала Токмачка, Новолугівське, тобто, а от Вербове, воно окуповане. І навіть от в цьому відносно вже в тилу, якщо так поглянути, можна подивитися, як FPV-дрон, ну там недалеко, там якщо по карті пройтися від Вербового до того ж таки Роботине, там, ну, відстань не така вже й насправді велика, ну скільки там, ну, кілометрів 8 до Роботина, але і в інших позиціях ми контролюємо ситуацію, так, поки що, принаймні. Якщо дивитись по карті Deep State, то там по прямій, ну, тобто для FPV-дрона це не відстань, по прямій це, ну, скільки там, ну, 4 кілометри. Тобто дрон туди спокійно може залетіти, і ми зараз маємо змогу з вами подивитися, як наші військові FPV-дроном знищують ворожу БМП, БМП-2, і це якраз робота 63-ї окремої мобільної бригади. Дивимося, як вони працюють. Взагалі, от FPV-шки – це справді винахід цієї війни, я би сказав би. Так, ми перші це десь розпочали, але Як не крути, окупанти, вони також вчаться, вони не сидять рівно на п'ятій точці. Спочатку був марш, Київ за 3 дні, потім зрозуміли, що цього не вийде, що це так не діє. І також почали по ходу вчитися, і, як бачимо, вони також певні успіхи мають в плані розвідувальних дронів, там і FPV в тому числі. Над Харковом таке враження, там взагалі ці орлани 24/7 кружляють і дивляться, що де відбувається і куди вони своїми крилатими ракетами, і не тільки, і балістикою влучають. Терни. Також гарячий напрямок. Вже не перший день, не перший тиждень про Терни ми згадуємо. Це також та позиція, та точка, той населений пункт, де дуже важко, де дуже непросто. Але куди діватися? Тут, в принципі, знаєте, як ми вже неодноразово казали, або Росія відступить і покине нашу територію, тоді війна припиниться. Якщо зупинимось ми, України просто банально не буде. І не факт, що тільки України. Я просто впевнений, що після цього підуть і інші країни, і там Казахстан вже випливає в певних думках не дуже розумних, зайвохромосомних, що там і, ну, країни Балтії, само собою. Ну, що говорити, коли, якщо поглянути в історію, така невеличка історична справка, заснування цього московського князівства, чи як воно там правильно називалось, вони все життя воюють. Вони захоплювали там найближчі міста, той же Володимир, який розвивався, і подалі, подалі, подалі. Тобто до сьогодення вони воюють, вони постійно захоплюють, тобто вони постійно мають знаходитися в стані війни, незалежно, хто там в них при владі. Тобто не тільки їх вождь і цар, до цього було дуже багато вождів і царів. Так, можливо, буде потім невеличке зализування ран, але можна не сумніватись, що, зробивши висновки, зализавши рани, вони знову полізуть. Питання тільки куди? Там, де, а полізуть туди, де буде найменше захисту, де, власне, можна буде захопити, відхопити шмат території, а не отримати по носі. Так от Терни, давайте туди більш детальніше. Населений пункт, який перебуває дуже близько до лінії зіткнення, до нього окупанти підтягують значні резерви, до речі, і це помітно по картах, якщо попередньо там не було такої кількості військових, якщо їх можна назвати, сил суперника, сил Росії, то зараз їх все більше. І вони намагаються все-таки Терни, Ямполівку і Торськ якраз так по лінії ось цих водоємів захопити, і, можливо, тут десь і вирівняється воно, ну і, відповідно, Невське, яке так в кармашку цьому, на Макіївку, туди далі. Тобто ось таким просуванням. Тобто зараз бачимо кулак нападу агресора, який намагається дістатись, принаймні, ось цих водойм. Ну і чи вдасться, чи не вдасться, це лише ми будемо спостерігати, тому що ми не є якимось там На картах Таро гадати не будемо, будемо дивитися по ситуації. Але в Тернах ситуація справді не з простих. І там, до речі, відбили штурм і захопили російський танк наші військові. Можемо зараз подивитися це відео. Воно таке доволі тривале. Я пропоную його переглянути, можливо, трішки довше. Ну і тут також бої точаться просто на кожному клаптику поля. Терни не полишають у своїх вологих мріях захопити окупанти. І ці м'ясні штурми, про які ми згадували, тобто коли броня обвішана м'ясом, також в цьому напрямку відбувається щоденно і по декілька разів. Тернам не солодко, але хлопці наші тримаються, і наші хлопці якраз поки що цей населений пункт залишають під контролем України. Щодо наступних відео, це ми зараз, до речі, бачимо кадри провального штурму окупантів під Тернами, в результаті якого, до речі, росіяни втратили 11 одиниць техніки. Азовці захопили, до речі, трофеєм ще й ворожий танк. Розвідка помітила бронегрупу росіян, вона рухалась до позицій Сил оборони на Кремінському напрямку, а бійці 12-ї бригади Азов, 95-ї бригади ДШВ і 60-ї окремої розбили ворожу колону. Десант та екіпажі ворожих машин рятувались втечею, кидаючи техніку. І загалом протягом штурму знищено більше 50 окупантів. Пізніше бійці Азову захопили і безпечно доставили в тил власних сил новенький Т-72Б3М. Це також плюс. І зайвий танк точно нам не буде. Новокалинове. Туди ще давайте також перейдемо. Там також є прекрасне відео з Новокалинового. І ми можемо подивитися, що ж там на карті відбувається. Це Донецька область, Новокалинове, воно не є під окупацією, але туди постійно йдуть штурми, і от вони відновилися якраз сьогоднішнього дня. Туди полізли 109-й стрілецький полк ДНР і 239-й танковий полк зі складу 90-ки. От вони якраз зараз і штурмують Новокалинівку. До них, до речі, 277-й стрілецький батальйон приєднався. Ну, не суть важливо, які там батальйони, але мається на увазі, що окупанти лізуть. І Новокалинове намагаються також окупувати. Хоча тут це буде зробити не так-то і просто, тому що тут немає таких, знаєте, карманів, тут доведеться в лоб іти і в лоб досягати успіху. Те, що ми бачимо зараз на кадрах, це відео ураження ворога на південно-східних околицях якраз цього населеного пункту. Хортиця публікує відео удару по території молочно-товарної ферми. Уважні глядачі мапи, до речі, могли вчора звернути увагу на незначне зміщення сірої зони. Це вчорашнього дня кацапи групами по 5-6 осіб лізуть в напрямку села. Станом на зараз триває ліквідація залишків даних груп, які от намагались таки продертись і По 5-6 осіб невеликими групами десь дезорієнтувати наших воїнів, але в них це не вдалося. Новокалинове під захистом, Новокалинове тримається. Ну і далі давайте ще в населений пункт Тоненьке перейдемо. Тут також ми про цей населений пункт згадуємо майже щодня, тому що тут дуже спекотно і це продемонстровано і не так відео, які з'являються в мережі. Населений пункт Тоненький, він, в принципі, вже окупований, так? Але це, ну, десь було певною мірою і прогнозовано, тому що там, ну, з усіх боків лізли, і лінія оборони мала десь вирівнюватись, ну і Тоненькому не пощастило. Все-таки Тоненький населений пункт, який зазнав окупації. І там, якщо нижче подивитись, Первомайське, на Нетайлове зараз великими силами також рухаються окупанти. Щодо Тоненького, то там працюють бійці 25-ї окремої бригади, і вони в чергове, до речі, опублікували нам кадри ефективного знищення росіян між Уманським та Тоненьким. У відбитті кацапських штурмів бійці Сил оборони знищили 16 одиниць техніки, це 10 танків, 5 БМП і 1 МТЛБ. Пробують окупанти лізти вздовж усього русла річки Дурна, але сили оборони множать їх на нуль. І природня перешкода цієї річки, про яку ми згадували і раніше, та відкрита місцевість стали суттєвими завадами на шляху окупантів, зокрема для 90-ї танкової дивізії, яку зібрали і перетягнули ще в часи битви за Авдіївку, яка стирається масованими атаками в один кінець. Чергове варто відмітити роботу бійців з ПТРК, які зустрічали ці штурми. Тобто так, з ПТРК дуже багато знищується ще якраз на підступах, не кажучи вже про мінні поля і все інше, але вперто лізуть, вперто намагаються досягнути бажаного, але поки що їм це, м'яко кажучи, не вдається. Та й на щастя. Якщо так будуть лізти, і наші хлопці будуть без втрат, а вони будуть втрачати і техніку, і живу силу, це я не рахую чимось поганим. Це навпаки і позитивно. Кліщіївка далі у нас на черзі. Також з цікавим відео. Кліщіївка, населений пункт, де також, в принципі, хорошого, скажімо так, мало. Вона під контролем Збройних сил України, але Кліщіївку з усіх боків намагається затиснути. До речі, до цього, до вчорашнього дня, Барс-13 російський, 1008 мотострілецький, 1442 мотострілецький і плюс 1194 мотострілецький полк росіян знаходилися більше в тилу. За сьогоднішнього дня вони всі фактично вже підтягнулись до лінії зіткнення і всі будуть намагатись взяти Кліщіївку, взяти в кліщі, захопити цей населений пункт, там поруч є Андріївка, і цей населений пункт також вони намагатимуться взяти. Правда, біля Андріївки там є невеличкі озера, і це зробити поки що з цим населеним пунктом важко. Андріївка – сухопутка, там поле, там значно легше просуватись в нападі в тому числі, але поки що Кліщіївка ще тримається. Оператори, до речі, 80-ї окремої десантно-штурмової Галицької бригади виявили та уразили склад з боєприпасами і мінами у посадці поблизу Кліщіївки. Там окупанти їх розкладали для того, щоб потім в підсумку застосувати, десь щось замінувати і, можливо, навіть в разі відходу. А от наші оператори дронів вираховували, знайшли і просто знищили ці боєприпаси, які вже шкоди як такої не завдадуть. Ну, було би краще, якби це би там ще поруч і декілька окупантів знаходилось, але, ну, маємо те, що маємо. Великі Копані, давайте на Херсонський напрямок перейдемо. Великі Копані під окупацією вже давно, це протилежний лівий берег Дніпра, але і туди наші хлопці дістають. Не так далеко, до речі, до найближчої точки Збройних сил України, якщо так по прямій подивитися, це, вам скажу, ну, 25 кілометрів. 25 кілометрів, ну, з одного боку так, суттєва відстань, але з іншого боку для дрона це не є якоюсь такою суттєвою перешкодою. І саме там Збройні сили України знищили російський комплекс РЕП «Поле-21» разом із піхотинцями на заправці у населеному пункті Великі Копані. Це Херсонщина. Так, бачимо цю заправку, це заправка Укрнафти, яка, ну, відповідно, вже не працює з початку окупації, і саме там знаходився ось цей комплекс РЕП, і саме там знаходились окупанти, і саме туди чітенько, прекрасненько прилетіло. Ну, не дроном, я помилився, а от саме прильот, дрон розвідував, а приліт був вже щось такого більш потужного і більш гарного. Бачимо, детонації немає, але по тій простій причині, що там вже немає чому детонувати, заправна станція давно не функціонує. Ну і на десерт, шановні, хочу вам нагадати, прохання навіть таке, якщо ви ще не підписались, зробіть це, поставте лайк цьому відео. Ми обов'язково з вами будемо зустрічатись на каналі Код 4.5.0. Ну а на десерт до вашої уваги відео цікаве, відео ексклюзивне. Я думаю, що ви ще ніколи не бачили, як загораються російські танки зсередини. Далі до вашої уваги саме ці кадри, саме цей епізод, як наші військові примудрились залетіти всередину танчика дроном, камера ще працює, ну а далі вже спостерігайте і дивіться, як це все відбувається наживо. А з вами я буду прощатись, шановні, ми обов'язково почуємось вже з вами завтра, тому всім позитивних, наскільки це можливо, емоцій. Радуйтесь якимось навіть дрібницям, радійте близьким вам людям, які знаходяться з вами поруч, і радійте, просто радійте. Весна на дворі, яка б вона не була, але це весна, все-таки все розквітає, все оживає. І я надіюсь, що прийде той час дуже скоро, що ми справді по-справжньому зможемо радіти життю, а не ловити тривоги від того, що десь щось дай летить. Почуємось. До нових зустрічей.